Після оранки пройшлися фрезою, розробили. Получилося гарно. Ось так прям як пісочок розробилося. Зробили розбивочку, натягнули ниточку. І ось так по ниточці садимо. Перед тим як садити, ось привезли ми саджанці. І ось тако ми робимо. Ось таке коріння, в принципі, нормальне. Ось тако. Буквально на 2 хвилини ось так поставили саджанці, вони помокли, витягнули і садите. Після того, як посадили, показую. Ось так ви посадили саджанці. І при самій землі ось так зрізається. Прям при самій. Не потрібно лишати там 10 см, 15. Зрізаємо при самій землі. Тоді приживаємость в щепи в рази краще. Ось так, при самій землі. Зрізали, зрізали і все. І посадка, скажімо так, закінчена. Можна при бажанні зараз теж покажу. Ми, звісно, цей участок не підживлюємо, так як немає сенсу. Ми так рахуємо, вже по весні лучше всипемо. Ось показую. Копаєте яму лопатою. Ось ви викопали. Ось викопали яму. Поставили саджанець, присипали ось так чуть-чуть землею. Взяли нітроамофоску або салітру. Краще, на мою думку, нітроамофоску. Ось так, допустимо, чуть взяли. Там 2 чайних ложки, чайну ложку буквально. Отак посипали і загорнули ямку повністю. Після цього всього посадили рядочок, вернулися, зрізали при самій землі. Оце буде правильною посадкою. І прийметься малина гарно і зразу буде підживлення. Після цього всього ранньою весною сходить сніг і по талому снігу кидаємо теж нітроамофоску або салітру. Якщо кидаємо салітру, то кидаємо по талому снігу і буквально через місяць під дощик, коли йде дощик, теж всипемо по рядочку салітру. Якщо нітроамофоска, то кидаємо лише все на все один раз. Ось так. Це буде вважатися правильною посадкою і нічого там лишнього видумувати не потрібно. Якби. Бо багато хто що там видумує, придумує щось таке цікаве. Я рахую, що того не треба. Так як ми займаємося малиною, практикуємо, садимо не 5 соток, не 10, садимо в рази більше. Маємо практику. Отже, можете садити так, як ми, і не будете горя знати. Все буде гарно приживатися.
І будете мати гарний врожай. А всім дякую за увагу і до зустрічі в наступному відео.